Привіт! Ми акули страхування. Ми тут, щоб пояснити про страхування простими словами. Страхування – це не складно. Попливли. В мобільному застосунку hotline.finance можна підписатися на сповіщення про отримання штрафів за порушення П Д Р і зручно їх оплачувати. Також тут зберігатиметься історія вже оплачених штрафів. Тож як налаштувати моніторинг штрафів? Встановіть та відкрийте застосунок hotline.finance, перейдіть у розділ «Державні послуги», «Штрафи». Перейдіть у моніторинг доданих авто, «Додати транспортний засіб». Введіть державний номер транспортного засобу і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, техпаспорт, не посвідчення водія. Також перевірте, що була активна опція отримання сповіщень про штрафи, та натисніть «Зберегти». Готово! Моніторинг налаштовано. Вам прийде сповіщення, якщо отримаєте штраф за порушення П Д Р, зафіксоване камерами автофіксації, наприклад, за перевищення швидкості або порушення правил паркування. Отже, раніше ви налаштували моніторинг штрафів за номером авто, відповідно, вам прийде сповіщення про отримання штрафу. Перейдіть по ньому. У застосунку буде інформація про активні штрафи, вид порушення, місце, дата, сума штрафу тощо. Натисніть «Сплатити». Зверніть увагу! Протягом десяти днів із дня вручення постанови ви можете сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків. Комісія мінімальна – лише п'ять гривень, але не менше ніж півтора відсотка за переказ коштів. Зверніть увагу, hotline.finance не бере собі додаткову комісію. Введіть прізвище, ім'я по батькові та І П Н людини, що оплачує штраф. Виберіть варіант оплати – карткою або Apple Pay чи Google Pay. Підтвердіть оплату в застосунку мобільного банкінгу та дочекайтесь підтвердження оплати з боку провайдера. Готово! Ви успішно оплатили штраф. Інформація про оплачений штраф збережеться в застосунку. Штраф – це не кінець світу. Головне вчасно дізнатись і швидко сплатити. hotline.finance – застосунок, що економить час водія.